Всім привіт! Мене звати Ігор Ковальський, і тим часом, поки Білкін знаходиться у творчій відпустці, тимчасово оглядати ті продукти, які надходять до нас в студію, буду я. А отже, почнемо. Ось така коробчина, і це планшет китайського виробництва TECLAST T сорок Pro. Ця річ мене здивувала. Давайте зазирнемо, що там всередині. Посилання саме на цей планшет буде в описі до цього відео. А я зараз вам розкажу про свої враження, враження скептика. Я вже його розпакував. Кришка зсередини має ось такий от поролоновий, поролонову наліпку. Ну, турбується про те, щоб він не пошкарябався об картон. Хм. Кабель ю ес бі сі ю ес бі сі – це, на мій погляд, дуже кльове рішення. Тобто Type-C, Type-C, як бачите. І блок живлення у нас. Давайте зазирнемо, скільки він буде заряджати. Е, так, ми маємо тут двадцять ват. І це однозначний лайк. Давайте перейдемо до того, як виглядає і з чого зроблений саме оцей малюк. Перше, що кидається в очі, має значити, що задня кришка оця, вона металева. Це ем, авіаційний алюміній. Я не перевіряв е, хімічний склад цього, але в принципі це приємно. Він е, чотириста вісімдесят грамів, його в цілому вага саме окремо цього гаджету. Оця вставка пластикова. Тут у нас є прийомник для сім-карти та додаткової пам'яті до одного терабайта. На борту тут у нас одразу сто двадцять вісім гігабайт, ну, але про технічні характеристики ми поговоримо трошечки далі. На лівому реберці у нас є кнопка включення-виключення. Тут є у нас така гойдалочка, кнопка робити гучність більше-менше. Отвір маємо, я так розумію, що це мікрофон, але це не точно. Ну, скоріш за все, мікрофон. Треба зазирнути в технічні цей паспорт його. І маємо тут, як же ми вже побачили, зарядна, зарядний пристрій ю ес бі сі. Немає тут роз'єму для навушників, мається на увазі три і п'ять. Також маємо отвіри на верхньому реберці, два блоки з динаміками, тобто зверху два динаміки, і знизу два динаміки. Рамки достатньо широкі, але тримати його в одній руці або в двох руках без випадкових е, торкань дисплею дуже зручно. Тобто, в цілому, про зовнішній вигляд має небюджетний Як на мене. На задній кришці є у нас камера, вспишки, як ви бачите, у нас нема тут. Ми перевіримо цей планшет і цю камеру. Тут, до речі, у нас є фронтальна камера. Він одразу йде з встановленим Android одинадцять, що непогано. Тримати його зручно. Ну а тепер що, логічно, перейдемо до технічних характеристик.
Планшет TECLAST T сорок Pro хоч і йде в сегменті бюджетних гаджетів, але має достатньо преміальний зовнішній вигляд. Задня кришка з авіаційного алюмінію. На дотик дуже приємна. Відчуттів пустого простору всередині не виявлено. Ця новинка дві тисячі двадцять другого року китайського виробництва має ай пі ес-матрицю десять і чотири дюйми з роздільною здатністю дві тисячі пікселів по горизонталі і тисяча двісті по вертикалі. Так, той самий два ка дисплей. Покриття дисплею глянцеве. Вже з коробки буду на тебе дивитися встановленим Android одинадцять. Чиста, цнотлива версія без зайвого. Процесор Tiger T шістсот вісімнадцять з тактовою частотою два гігагерци. вісім ядер роблять його достатньо жвавим, а вісім гігів оперативки в цьому йому допомагають. Саме цей планшет вже з коробки має на борту сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Виробник зазначає, що в слот для карти пам'яті можна доставити до одного терабайту microSD. І це, на мій погляд, ще один пункт, який підштовхує цей гаджет до преміального сегменту. Є можливість встановити сім-карту будь-якого мобільного оператора. Більш того, можна встановити навіть дві сімки, але в тому разі, якщо ти готовий пожертвувати додатковим об'ємом пам'яті. Так, другий слот для сім-карти є так само слотом для microSD. Відповідно, бездротові інтерфейси – це три джі, чотири джі ел ті і, Bluetooth та Wi-Fi. Дротові інтерфейси. Maestro ю ес бі Type-C. Роз'єму під дротові навушники три п'ять міліметрів не виявлено, тобто підключення дротових навушників тільки через ю ес бі Type-C перехідник, який треба купляти, тому що в комплекті його нема. ен еф сі-чіп так само не завезли, та й в даному випадку це і не потрібно, бо телефоном значно зручніше використовувати цю функцію. Камери теж є, і їх аж цілих дві. Основна камера тринадцять мегапікселів має автофокус, який помітно навіть неозброєним оком. Тилова камера має вісім мегапікселів. Спалаху нема ані на першій, ані на другій камері.
Фронтальна камера пише приблизно ось такий формат відео. Його достатньо для того, щоб робити відеоконференції, зв'язуватися по відеодзвониках. Ну а стосовно мікрофону, ви чуєте зараз, як він працює. Як ви пам'ятаєте, він знаходиться на лівому боці планшету і там тільки один отвір. Отже, робіть висновки самі.
Ну і ще декілька важливих фішок, про які ти маєш знати. Виробник завіз сюди вже Bluetooth п'ять нуль, акселерометр, датчик освітлення та підтримку о ті джі. Я би тільки за функцію о ті джі дав цьому планшету преміальний статус, бо це дуже крута і корисна фіча.
До цього плюсуємо ще один великий лайк за автономність. Ємність акумулятора тут сім тисяч міліампер годин, яких вистачає, щоб пересидіти масштабну повітряну тривогу та десять годин без світла. Я встиг попрацювати над сценаріями, продемонструвати декілька відосів через YouTube студію, подивитися з дітьми улюблену кіношку від Marvel, а потім старший в мене забрав цей планшет для того, щоб розібрати його по гвинтиках своїми іграми. До речі, його тести будуть трошечки далі. Колір нашого героя сірий, товщина дев'ять і два міліметри. Важить він чотириста вісімдесят грамів. Багато чи це не багато, вирішувати вам. Мені з ним було комфортно. Попри всі мої здивування його спритністю під час використання, п'ятий Geekbench тест показує достатньо скромні результати. Ось подивіться. Але ознайомившись з відгуками про взагалі Geekbench тестування, я зрозумів, що це достатньо суб'єктивна позиція. Бо маю зазначити, заакцентувати твою увагу на тому, що під час використання я не відчув жодного дискомфорту. Він миттєво підлаштовувався під ті задачі, які я йому ставив, і оптимізовував всі процеси для того, щоб робота з ним була максимально комфортна. Далі ми переходимо до вишеньки на торті, а саме будемо давати відповідь на запитання, чи можна на цьому планшеті пограти хоч в якісь ігри, бо він то бюджетний. Чи може взагалі на ньому можна пограти навіть в топові ігри? На це запитання мені допоможе відповісти мій старший син Макс, бо я, скажу вам відверто, взагалі нічого не тямлю в мобільному геймінгу та в будь-якому іншому геймінгу. Мій рівень то Супер Маріо.
Ну, ви бачите, що, в принципі, він впорався зі всіма іграми. Звичайно, ігри не на максимальних налаштуваннях, але, ну, я ще раз нагадаю, що це і е, бюджетний гаджет. Він, в принципі, не для цього був створений. Як зазначається на сайті moyo, і як зазначає сам безпосередньо виробник, цей планшет створений для того, щоб серфити в мережі, для навчання, для читання книг, ну і для якоїсь дрібної роботи. Отже, підсумки. Що я для себе з'ясував? Ну, по-перше, я змінив ставлення до планшетів в цілому. Це перше. Друге, я змінив ставлення до планшетів на Андроїді. І третє, я змінив ставлення до планшетів на Андроїді в цілому китайського виробництва. Вони можуть дивувати. Так, порівнювати його з топовими моделями, з флагманами того чи інакшого там виробника не варто. І камера тут слабенька, і мікрофон, ну, скажімо так, не найкращий, і звук. Але два ка, перегляд контенту, пограти в якісь ігри, якщо треба там, не знаю, вбити час або під час тривоги, і його тривалість роботи, ну, можу без зайвого пафосу сказати, що десь приблизно сімнадцять годин він в мене протримався без зарядки. Це з урахуванням того, що я на ньому написав сценарій під час тривоги, діти погралися, подивилися мультики, потім я ще його потестував іграми, потім ще сина попросив потестувати, і на завершенні дня залишилося приблизно двадцять сім відсотків заряду. Ось такі справи. Звичайно, висновки робити саме вам, і саме ви будете вирішувати, чи потрібен вам такий гаджет. Я б сказав так, що, скоріш за все, я би собі його залишив для того, щоб просто він був в мене вдома на випадок якоїсь екстреної ситуації. Або для зручності, якщо треба в дорозі десь швиденько щось поправити, наприклад, там, не знаю, чи в вашому власному бізнесі, який онлайн налаштований. Він не викликає вражень того, що це якась дешева річ. Ні, абсолютно. Він достатньо непоганий. Якщо у вас з'явилися питання стосовно цього планшету і, можливо, я щось вам не дорозказав, вибачте, але я не часто їх використовую і я не можу знати всього. Тому пишіть в коментарі, я відповідаю і слідкую за всіма коментарями. Також, безумовно, хотілося б сказати велику дяку нашим Збройним силам України, які нам дають можливість працювати. І саме завдяки їх мужній обороні ми зараз маємо змогу працювати і знімати саме це відео. Слава Україні! Слава зе ес у! Ну і, в принципі, до зустрічі в нових відео.